Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Під Вовчанськом стався епізод, який переломив локальну фазу війни. Пишуть джерела. Колона супротивника, що рухалася через вузький плацдарм уздовж залізничної гілки старої дороги, опинилася в розгорнутій пастці. Українська розвідка відстежила маршрут і час переходу. Сапери підготували мінні загорожі, а вогневі групи зайняли контрольовані сектори. Коли перші тягачі бронемашини зайшли в коридор, кільце затягнулося. Почалася низка точкових ударів по вузлах управління, по бензовозах і тягачах. Вторинні детонації боєприпасів перетворили дорогу на суцільне пекло з полум'ям і димом. Пише Топор Помсти. В перші хвилини паніка охопила колону. Командири намагалися відновити зв'язок, але системи були частково виведеними з ладу через РЕБ і розриви ліній. Танки, які мали прикривати рух, ставали вогнями на маршруті. Гусениці ламались на міні, а бронь піддавалась підрахунку. Українські штурмові групи діяли скоординовано, блокували підходи, брали під вогонь концентровані вузли, працювали по тягачах і по тих, хто намагався прорватися самостійно. Деякі відрізані групи намагалися організувати контратаку, але без палива, боєприпасів і зв'язку це було марно. Поле бою нагадувало вирву часу. Метал, чорний дим, ангари, що тліли, і уламки вишок зв'язку. В результаті операції близько 354 солдатів і старшин були взяті в полон, деморалізовані, з пораненням, виснажені. Серед захоплених був і старший офіцер, якого тепер називають генералом в полоні. Він не втік. Частина підлеглих переконала його, що подальша опірність безнадійна, і командир прийняв рішення здатись, щоб врятувати людей. Інша частина колони горіла. Тягачі бронемашини, польові кухні і запасні мотори перетворились на купи вугілля, металу, вогонь палахкотів годинами, детонації періодично викидали уламки, створювали нові воронки, полонені просили гуманітарного коридору, благали відступити тяжко поранених. Їхні голоси звучали в перехоплених записах. «Дайте нам вийти, ми складаємо зброю, пожалуйста». Українські сили дотримувались правил війни, поранених евакуйовували, медична допомога надавалась під контролем, полонені реєструвалися, фіксувалися їхні документи і вилучались засоби зв'язку. Це дозволило оперативній розвідці отримати ключові дані, журнали руху, маршрути постачання, списки підрозділів і маршрути тилового забезпечення, матеріал, що миттєво став цінним для планування подальших ударів. Інформаційний ефект був миттєвим. Кадри з місця бою, записи переговорів, документи і свідчення полонених почали циркулювати каналами, що працюють з відкритими джерелами. Ці матеріали розвивали міф про бездоганну боєздатність супротивника і підсилювали наратив про системний розвал логістики, дисципліни в його лавах. Для ворога це був не просто тактичний провал. Це була катастрофа довіри. Власні солдати обвинувачували командування, відправлені на марну смерть офіцери шукали пояснень, а родини в тилу вимагали повернення. Тактичні наслідки глибокі. Втрата живої сили і техніки в великому обсязі різко знизила спроможність ворога вести додаткові наступи в цьому районі. Захоплені прилади зв'язку і навігації дозволили українській розвідці відтворити схеми постачання, індекси підрозділів і місця масового скупчення резервів. Це відкриває можливість для подальших точкових ударів по вузлах логістики і перевезення, що зменшить і без того похитну бойову ефективність супротивника. Політично і морально подія стала ще одним маркером перелому. Свідчення полонених і фіксації злочинних наказів піддають критичному переслідуванню верхівку, що віддавала недолугі інструкції для міжнародних партнерів. Ці матеріали стали додатковими аргументами у зверненнях щодо посилення підтримки юридичного притягнення до відповідальності.
Україна, в свою чергу, мала можливість показати, що її дії спрямовані не на знищення людей, а на відбій загрози. Поранених рятують, полонених реєструють, документи документують. Розгром під Вовчанськом – зразок того, як перевага в розвідці, інтегрованому вогні може знищити чисельну перевагу супротивника. Втрати противника в людях, техніці і моральній вірі серйозно знижують його оперативну спроможність в секторі. Для України цей успіх не лише поле бою, а й дипломатичний юридичний капітал. Доказова база, трофеї і свідчення, що дозволяють посилити міжнародний тиск і підготувати умови для подальшого відновлення безпеки на звільнених територіях. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.